Із першого дня трагедії у Смілянському мікрорайоні Гречківка, куди 29 грудня прилетіла ворожа ракета, постраждалі отримують всебічну допомогу. Бригада монтажників благодійного фонду «GEM» вже завершила установку другої партії вікон у понівечених оселях.
Приїхали подивитися, чи влаштовує робота, чи не влаштовує. Подивлюсь, ви в вікні миєте, то думаю, на хвилинку вас.
Да. Да, та витираю, прибираю трошки.
Да.
Скажіть, ви якістю вікон, встановленням задоволені?
Задоволені, задоволені.
За зроблене в Гречківці люди дякують, але територія, де раніше стояли будиночки, були подвір'я і вирувало мирне життя, нині крає серце чорною пусткою. Місцеві твердять, без сліз не можуть дивитися в той бік вулиці і вже сумують за своїми сусідами, що нині десь в інших місцях знайшли прихисток. За цей місяць не припинялась активна робота щодо ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Швидкими темпами надавалась допомога постраждалим. Тепер одне з головних завдань – повернути житло тим, хто залишився зовсім без будинків. Як запевняє влада міста, з власниками цих 8 житлових споруд на вулиці Левенця на постійному зв'язку. Чи будуть вони будуватись на своїх же ділянках, чи придбають житло в інших місцях, поки говорити зарано.
На сьогоднішній день у нас всі дахи вже відновлені по всім домоволодінням. Це більше 120 домоволодінь, які зверталися люди. Ми всі дахи відновили. Надано за кошти міського бюджету придбано шифер, будівельні матеріали, всі необхідні пиломатеріали, все відновлено. На сьогоднішній день відновлено 2/3 вже вікон, вставлено в людей. 1/3 ще виготовляється. В п'ятницю, суботу у нас будуть вікна, прибудуть, і на наступному тижні ми будемо продовжувати встановлення вікон.
Сергій Ананко також розповів, що перебуває на постійному зв'язку із власниками домоволодінь, які довелося знести.
Минулу суботу у нас відбулася зустріч з представниками цих домоволодінь. Було прийнято альтернативне рішення поки що виділити матеріальну допомогу на придбання вторинного житла або на будівництво. Люди самі будуть будувати, щоб ми надали матеріальну допомогу з міського бюджету. Я дякую за співпрацю Ігорю Івановичу Табурцю та Валерію Бандурко. Ми прийняли таке рішення, що інші громади всієї області нададуть нам субвенційні кошти, і ми шляхом матеріальної допомоги будемо допомагати людям. Поки що прийнято рішення по 2 мільйони гривень кожному домоволодінню для відновлення або будинку, або для купівлі вторинного житла. Люди всі написали заяви, індивідуально будемо підходити до кожного, але в березні місяці, я сподіваюся, що люди вже отримають всі кошти на свої карткові рахунки і тому зможуть скоріше, без бюджетних всяких процедур, без бюрократичних процедур почати оформлювати собі житло або будувати відповідно житло.